Трагічна новина для Кам'янського. На Донеччині від отриманих поранень обірвали життя Віктора Проніна. Міський голова Андрій Білоусов на своїх сторінках у соціальних мережах висловив співчуття рідним. Сьогодні з Віктором прощалися в рідному місті. Віктору нещодавно виповнилось 56 років. Чоловік багато років працював на підприємстві «Южкокс», а в березні мобілізувався і брав участь у бойових діях на Донецькому напрямку. У нього залишилася дружина та дві доньки. Для друзів, побратимів і рідних він був кращим, вірним і надійним.
Він був дуже гарною людиною. Як чоловіком, так батьком, так же і дідом. Загинув як герой. Вічна йому пам'ять. Як кажуть, герої не вмирають.
Прощання проходило в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на алеї героїв кладовища соцміста. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.